Доброго вечора. Так, хочу в цей раз вам показати сигналізацію. Ось буде відеоогляд на ось таку сигналізацію. Я хочу вам її показати, про неї розказати. Так, дивіться, її можна ставити отак, можна причепити на стіну. Ну, тут на гвоздь, на дюбель, хто там як хоче, можна регулювати. Так, сигналізація звукова називається. Що звукова? Бо від неї тільки звук. Вона не буде вам дзвонити, вона там не буде вас якось. Вона просто буде сирена кричати, мигалка. Дивіться, вона працює від 4 батарейок пальчикових, но можна і включити її від блока живлення на 6 вольт. Я думаю, що якщо поставити сюди акумулятори, а не батарейки, то оця штука буде, ну і в розетку, то відповідно вона буде заряджати їх. І коли буде світ, вона буде від розетки, а коли не буде, вона буде від акумуляторів. Я думаю, буде так. Хоча я не провіряв. І по поводу того, чи реагує вона на котів, на собак, я це теж не перевіряв, я не знаю. Хочу показати, як вона буде працювати. Ось, дивіться, можна зразу вчепити на гвоздь чи на шуруп, оцей на шуруп, і без оцього додаткового кріплення. В комплекті до неї є два пульта отаких. Так, зараз я вам покажу, як вона працює. Вставляємо 4 батарейки. Закриваємо, щоб вони не вискочили. Все. Ось у нас пульт. Ми можемо поставити на сигналізацію і можемо зняти з сигналізації. Так. Ось, загорівся зелений світодіод, ми поставили її на сигналізацію. Зараз вона зараз не буде спрацьовувати, вона реагує на рух. Поки горить зелений світодіод, це, по-моєму, там дається хвилина, щоб людина ну, вийшла із зони дії датчика руху. Ну, допустимо, ви поставили всередині в квартирі і направили її на двері. Тобто, вона вам дала время, щоб ви вийшли за двері, замкнули квартиру. Хоча з пульта можна нажати за дверима. І по звуку буде чутно, що вона стала на сигналізацію. Ось вона зараз в режимі охорони. Якщо я зараз пошевелюсь, то вона спрацює. Так, давайте я. Опа. Все, я пошевелився. Ось дивіться, вона зараз. Все, ось вона замигала світодіодом червоним. По-моєму, 5 секунд, і вона починає кричати. Тобто, якщо ви перед тим, як ви зайшли додому, забули за дверима її пультом вимкнути, ви зайшли і побачили червоний світодіод мигає, тобто у вас є 5 секунд для того, щоб, якщо ви не хочете, щоб вона закричала, ця сигналізація, ви можете зняти з пульта. Тобто, отака сигналізація. Її можна поставити там в гараж, квартирі. Да, вона, допустим, якщо ви на роботі, понятне діло, що вона вам не подзвоне, але якщо, допустим, вона десь на дачі за городом, то да, там, якщо заліз якийсь зловмисник, він її просто візьме в руку, розіб'є, і все, і вона там заглохне. Або витягне батарейку, і вона теж заглохне. То, ну да, але якщо це буде десь, допустим, у вас вдома, там, в квартирі, допустим, зайде якийсь зловмисник, і вона закричить, ну, вряд ли, я думаю, що він захоче розбиратися з сигналізацією, він просто втіче. Ну і все. Тобто, ну, якби, яка ціна, такий і функціонал. Не супер сигналізація, але за свої гроші там можна десь примінити. Так само і в гаражі. Якщо гараж десь один, десь там на краю <laughs> села, то може, да, може і бандит її десь там візьме, кине до підлоги, розіб'є та і все. А може бути, що він просто не захоче розбиратися, і її можна поставити в желізний ящик, в якийсь замкнутий. Тільки оставити отакий лючок, щоб датчик руху спрацював. І тоді бандит не зможе її там витягнути, розібрати. Ну, там, чи він не буде з нею розбиратися, скоріше всього, що він втіче. Якщо він не подумає, цей бандит такий, типа, ну, гараж десь там в пустелі знаходиться, ніхто цієї сирени не почує, буду я щас з нею тут ковирятися. Ну, я, в принципі, сказав все, що я хотів. Огляд зробив. Всім дякую. Ставте лайки і всі ці діла. Все, робіть свої виводи. Дякую.